Привіт усім! Сьогодні хочу вам розказати про базовий набір для початківця і що туди має входити. У нас є така торбинка, і там у нас є лінійка, це те, що в першу чергу потрібно для креслення, особливо якщо ви починаєте тільки конструювати одяг, швидше за все ви будете конструювати в масштабі 1 до 4, тому такої лінійки вам буде достатньо. Наш Tailor Book – це наш класичний Tailor Book, в якому є основна інформація для початківця, основні розмірні ознаки, також прибавки, шви і також є паспорт виробу, там, де можна записувати замовлення. Ще туди входить лінійка для припусків. Коли починаєте вже шити, вам потрібно додати припуски, це дуже зручно. Також олівець до блокнота, кусачки для обрізання ниток, сантиметрова стрічка, яка має тут сантиметри і дюйми, і булавочки дуже тонесенькі.